Привіт, друзі! Вас вітає Пательня Шеф. Сьогодні ми приготуємо справжню італійську класику – паста з фрикадельками у томатному соусі. Починаємо з фрикадельок. Свинячий фарш, панірувальні сухарі, тертий пармезан, сіль. Руки змащуємо олією, щоб нічого не липло, і формуємо кульки. Сформовані фрикадельки викладаємо на деко і одразу в духовку 200 градусів 20 хвилин. Тепер соус. Цибуля, морква нарізаємо кубиком і обсмажуємо. Помідори знімаємо шкірку, одну половину ріжемо, другу збиваємо блендером до соку. Все з'єднуємо, тушкуємо, і вже запах такий, що неможливо встояти. Фрикадельки готові. Додаємо їх у соус і даємо протушкуватися разом. А поки ставимо воду на пасту, варимо до аль денте, щоб тримала форму. У соус часничок для аромату. Все з'єднуємо: паста, фрикадельки, соус. Посипаємо пармезаном, накриваємо кришкою і ще на 10 хвилин у духову шафу. І ось вона, гаряча, соковита, ароматна паста з фрикадельками. Її смак точно підкорить усіх. Готуйте разом зі мною, смакуйте вдома і не забудьте підписатися на Пательня Шеф.